Кімната номер 1. Це в нас спальня батьківська з телевізором. Тут у нас котельня, пралка, сушка, батареї, які акумулюють цю всю електрику, два бойлера, що у вас завжди є запас водички, і електричний котел. По всьому периметру будинку тепла підлога. Значить, в будинку є три кімнати, два санвузла і кухня-вітальня. Це у нас санвузол один основний, душова ванна. Це у нас буде кімната номер 2. Така більш відпочивальна. Тут вона знаходиться ніби як в кінці будинку, тобто, щоб взагалі, як кажуть, ніхто не заважав. Кімната номер 3. Може бути як гостьова, а може бути дитяча. Також в цьому будинку є гардеробна і гостьовий санвузол. От така краса у нас продається, тому не зволікаємо, телефонуємо, приходимо і купляємо. І не забуваємо підписатися на мій канал.